Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про продовження трансферної кампанії «Динамо», тренерські зміни в У П Л та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. За одним з найкращих гравців Дніпра один, який ще залишається у складі дніпрян, полюють найзаможніші клуби У П Л. За інформацією Тато Таке, Динамо увійшло в перемовини щодо Валентина Рубчинського, якого раніше асоціювали з можливим інтересом Карпат та Шахтаря. Певну зацікавленість у двадцятидвохрічному хавбеку також виявляє Полісся. Контракт одного з головних активів Дніпра один закінчився через рік. За моєю інформацією, Валентин Рубчинський був дуже близький до львівських Карпат, і це дуже логічно, тому що там просто працює Андрій Русол, який намагається туди покликати своїх колишніх гравців. Це стосується ще і Едуарда Сарпія. Однак, як бачимо, сюди втручається і київське «Динамо», яке цього літа ну, дуже активно на трансферному ринку. Ми бачимо, що вони в кожну лінію купляють гравців, і в напад Брагару, і в півзахист Піхальонок, і в захист Себальйос. Ну а тут буде ще один півзахисник. Валентин Рубчинський, на мою думку, є одним з найкращих молодих гравців нашого чемпіонату, тому що він показує гідний рівень, мені дуже подобається, як він грає, він є тим гравцем, який полюбляє грати саме з м'ячем, він вміє просуватися між лініями, мені взагалі подобається такий типаж гравців. Звичайно, у «Динамо» є вже такий гравець, це Микола Шапаренко, але всі ми розуміємо, що час йде і ймовірність, що він може перейти до європейського чемпіонату, з кожним днем стає все більшою. І плавно переходячи до Шапаренко, то вже постійно з'являються новини щодо зацікавленості з клубів топ-чемпіонатів. Як повідомляє італійське видання Кальчо Меркато, Лаціо найближчим часом зробить пропозицію київському «Динамо» щодо трансферу двадцятип'ятирічного хавбека збірної України Миколи Шапаренка. Джерело пише, що «Орли» хочуть підписати хавбека за десять мільйонів євро. Ця новина виглядає відносно непогано, окрім одного але, тому що про які десять мільйонів євро може йти мова, тому що ми ж всі прекрасно розуміємо, що дешевше, ніж там, я не знаю, там мінімум п'ятнадцять мільйонів євро керівництво «Динамо» його не відпустить. Але це було до чемпіонату Європи, а після матчу зі Словаччиною, я думаю, що керівництво точно накинуло на цінник Шапаренка плюс п'ять мільйонів. Я думаю, що Шапаренко не буде залишати «Динамо» цього літа, і якщо вдасться підписати Рубчинського, то Шапаренко ще побуде як мінімум півроку і, можливо, взимку кудись перейде. До того ж, у «Динамо» вже налагоджена практика продавати своїх найкращих гравців саме взимку, тому що ми пам'ятаємо, як колись переходив Миколенко до Евертону, як переходив Забарний до Борнмута і Циганков до Жирони.
Центральний захисник Шльонська Лукаш Бейгер начебто отримав пропозицію від київського «Динамо». Однак двадцятидвохрічний центрбек зараз вагається над переходом, бо боїться їхати в Україну через війну. Наші ЗМІ повідомляють, що «Динамо» вже відмовилось від ідеї купівлі цього гравця, тому що він начебто не сподобався скаутам. І в цьому плані дуже дивно виглядає, навіщо виходити на клуб, якщо він навіть не сподобався скаутам. А взагалі, я думаю, що зараз багато вилізе новин, але по суті вони всі будуть старими, тому що я думаю, що це були пошуки «Динамо» центрального захисника, коли вони ще вагалися підписувати Себальоса. А зараз, коли вони вже підписали колумбійського захисника, то я не думаю, що вони будуть підписувати ще одного центрбека. Криворізький Кривбас планує активно попрацювати на трансферному ринку задля підсилення складу перед єврокубками. Як повідомляє видання «Абола», Кривбас хоче підписати вінгера Ештрелли. двадцятитрьохрічний Режис наразі роздумує над пропозицією, бо сумнівається через війну. Проте Кривбас не здається і наводить вагомі аргументи, щоб переконати гравця. Нагадаю, що Кривбас, граючи у Лізі Європи, стартує у третьому кваліфікаційному раунді, перший матч якого відбудеться восьмого серпня, тобто є ще час, щоб знайти підсилення. Український легіонер, який тривалий час грав за кордоном, може повернутися до нашого чемпіонату. Як повідомляє Ігор Бурбас, Ігор Харатін близький до переходу у Ковалівський Колос. У двадцятидев'ятирічного Харатіна завершилась співпраця зі словацьким Даком, а тому він буде як вільний агент. У Харатіна вийшла невдала кар'єра у Єврокубках після того, як він залишив Луганську Зорю, але якщо він повернеться до Колосу та зможе повернути свою форму, як колись грав у луганському клубі, то, звичайно, для ковалівського клубу це буде серйозне підсилення. Минай та Полісся домовились про трансфер двадцятирічного захисника Сергія Корнійчука. Про це повідомляє прес-служба закарпатців. Корнійчук доєднався до Минаю у лютому дві тисячі двадцять четвертого року і двадцять п'ятого числа дебютував в У П Л у грі проти Дніпра один. А вже у наступному матчі у складі закарпатців забив свій перший гол у вищій лізі. Загалом під керівництвом Желька Любеновича та в У П Л Сергій провів одинадцять матчів. Єдине питання виникає в тому, де саме буде грати Сергій Корнійчук, перейшовши до Полісся, тому що ми прекрасно розуміємо, що рівень гравців, який є у житомирської команди, він вищий, ніж рівень Корнійчука, а тому він з легкістю може відправитись скоро у першу лігу до Звягелю або до Полісся два у другу лігу. Тим паче, якщо подивитися на трансфери Полісся цього літа, то більшість з них відправляється до Полісся два у другу лігу.
Керівництво лондонського Челсі продовжує вірити у талант українського півзахисника. Як повідомляє журналіст The Telegraph Мет Лоу, сині не хочуть і не планують продавати Михайла Мудрика. У січні клуб отримав запити на оренду та повноцінний трансфер гравця, але всі пропозиції були відхилені. Челсі все ще вірить у Мудрика і вважає, що стиль Енцо Марески, який нещодавно очолив Челсі, йому повністю підходить. Звичайно, що Мудрик за півтора роки, які провів у лондонському клубі, мало що показав. Так, були моменти, де він щось показував, свою швидкість, свої голи, свої передачі, але в цілому цього замало, якщо згадувати, що його підписали за сімдесят плюс тридцять мільйонів євро. Але, звичайно, треба розуміти, що успішна гра гравців залежить від успішної гри команди, тому що ми ж бачили, як Челсі грав у позаминулому сезоні, як вони грали в цьому сезоні, тобто це і близько на те, скільки там витрачає та хоче Тодд Боулі. Ось, наприклад, можна подивитися на Жирону, де у них все добре, з грою було все ідеально, і не дивно, що Артем Довбик у підсумку став найкращим бомбардиром. А тому я вважаю, як і керівництво Челсі, Мудрик повинен залишитися ще як мінімум на сезон у клубі, щоб довести свою спроможність. І якщо у Марески вдасться наладити гру своєї команди, то і Мудрик зможе якісно грати. Одеський Чорноморець, який нещодавно залишив Роман Григорчук, може очолити Олександр Бабіч. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що одесити розглядають два варіанти – це Юрій Калітвінцев та Олександр Бабич. І за моєю інформацією, саме Бабич ближче до клубу, щоб його очолити. Нагадаю, що Олександр Олександрович вже працював у Чорноморці з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік, і тоді він також замінив Романа Григорчука. Тож все йде до того, що історія може повторитися. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!